Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.
Привітики, друзі! Доброго раночку! Вітаю вас на каналі в новому відео. Ми вийшли трішечки пройтися сьогодні. І заодно я вам хочу розповісти про свої емоції, думки, відчуття після поїздки в Малайзію, в Куала-Лумпур, де ми от нещодавно, звідки ми нещодавно повернулися. Малайзію ми обожнюємо, це була наша четверта поїздка. Взагалі ми всю Азію любимо. Можливо, якби ми подорожували Європою, то також були б свої улюблені країни. Але так сталося в нашому житті, що в Європі ми в жодній країні не були. Тож, про Малайзію. Малайзія вражає своїми архітектурними новими будівлями. Вони просто, просто гігантські. Я не знаю, чи наскільки цю велич передає камера, наскільки вони величезні. Але коли ти на це все дивишся, то дійсно розумієш, що це країна, яка розвинена та продовжує розвиватися. Ці дорожні розв'язки – це щось взагалі нереальне. Ці трьохповерхові дороги – це просто якийсь космос. Величезні торгівельні центри. Зрозуміло, що щоб відвідувати якісь магазини, ресторани і так далі, для цього потрібні немаленькі кошти, тому що Малайзія не настільки бюджетна країна, щоб там спокійно себе можна було почувати. Наш бюджет нам не дозволяв якийсь шопінг або походи по ресторанам та закладам, які коштують недешево. Ми один раз поїли піцу в піцерії і намагалися купувати їжу, щоб готувати вдома їсти. Що стосується такого моменту, мені, до речі, і писали, чи в нас немає таких думок переїхати в Малайзію або якийсь час там пожити. Ну, це буде дорожче. По-перше, це буде дорожче по витратам і по житлу, і по харчуванню, тому що в магазині ціни, ну, такі собі, не бюджетні. Не так, як у В'єтнамі, не так, як в Таїланді, значно дорожче. Це ті великі супермаркети та магазинчики, які нам попадалися.
І плюс тут такий ще момент, що для українців віза в Малайзію безкоштовна лише на 30 днів. Тобто, ну, там, мабуть, є якийсь момент, коли тобі можуть якусь довгострокову візу оформити, але, скоріше за все, там якісь мають бути спеціальні умови. Я знаю, що безпроблемно можна 30 днів візу отримувати. Не візу, а штамп по прибуттю. Так, то через 30 днів потрібно знову кудись виїжджати. Порівняно, як ми зараз у В'єтнамі, то в нас віза на 3 місяці, на 90 днів, тож тут трішки є перевага в цьому. Що стосується якихось відчуттів, то в Куала-Лумпур величезна кількість людей різних рас. Там є і китайці, і малайзійці, і якісь араби. Дуже багато хлопців арабської зовнішності. І потрібно не забувати, що Малайзія і саме Куала-Лумпур – це країна, в яку дуже багато їде людей з інших країн для того, щоб заробити грошей, якось влаштувати своє життя. І в тому числі величезна кількість нелегалів. І як би це було не прикро, але безпритульних дуже багато. Цього разу ми не зустрічали такої величезної кількості, бо жили в іншому місті. А от попередній раз, коли ми їздили, то в тому районі прямо на кожному куті можна було зустріти лежачого безпритульного, і, знаєте, в такому стані, що і навіть людиною цю людину назвати досить складно. Тому, ну, тут таке, за час, коли скільки ми живемо у В'єтнамі, я в місті Дананг не бачила жодного безпритульного. Хоча це також величезне місто, не мегаполіс, але місто мільйонник. І от що мені, так, знаєте, трішки мене завжди насторажує, коли ти бачиш, ми ходили в парку, бачиш людей арабської зовнішності, і порівняно з Тими самими в'єтнамцями. В'єтнамці просто неймовірно спокійні люди. Такі, знаєте, от простенькі простячки. А Куала-Лумпур зустрічала величезну кількість арабів, які, знаєте, ніби ходять, щось вишукують, видивляються щось. І ми навіть коли ходили на дитячий майданчик, Аліса там гралася, там був величезний дитячий майданчик, хто дивився ці влоги, то я боялася Алісу втратити з кола зору навіть на секунду, тому що у мене була страшенна паніка, що її можуть вкрасти, щось може трапитися. А минулого разу, коли ми, ну не минулого, а позаминулого виходить разу, вона була ще трішки менша. І вона з нами затіяла таку гру, що почала по цьому майданчику бігати. Там з однієї гірки можна перейти на другу, ну, по гірці по самій, да? Тут перелізла, тут з'їхала, туди побігла. І в якийсь момент вона почала від нас з Женєю тікати, гратися з нами. А ми її не могли догнати, тому що там то якийсь заборчик, то якась перепона, то ще щось. І в мене тоді виникла страшенна паніка, я її не бачу, я не розумію, де вона, людей багато, дітей багато. І коли ми повернулися у В'єтнам, мені стало так спокійно, тому що тут дійсно, от з дитиною тут неймовірно в цьому плані спокійно. Хоча, з іншої сторони, в тому ж самому парку, де ми гуляли, там багато стовпів, де є кнопка виклику, де ти можеш викликати швидку допомогу, мабуть, поліцію в разі необхідності. Тобто там є камери. Якщо ти натискаєш кнопку, камера спрацьовує і до тебе вже прямує допомога. Ну, тобто тут не можна сказати, що там небезпечно. Але все рівно я себе до кінця в якійсь безпеці не почувала. Так, сьогодні ми зайшли на каву в таку чисто в'єтнамську кав'ярню, досить популярні ось такого типу, малесенькі столики, розкладні стільчики. Чомусь у в'єтнамців так заведено. Ну, приходять люди попрацювати, попити каву, поспілкуватися. Ми замовили собі американо гаряче. Але у В'єтнамі, так як і у всій Азії, досить розповсюджена холодна кава з льодом. Але сьогодні щось на вулиці такий вітер здійнявся. Ми йшли до друзів, то було сонячно, я вам знімала, а зараз і дощик пройшов, і небо затягнуло. Сподіваюся, дощу не буде, бо я там випрала свої речі, повісила сушитися. Ой, не хотілося б, щоб вони намокли, але ну вже як буде, так і буде.
Так, друзі, зробила я невеличкий перерив на каву, далі готова вам розповідати про Малайзію. Що на рахунок транспорту? Що стосується метро, я вам показувала, метро досить чисте, майже порожнє. Вагони, ну там буває таке, що зайдеш, сидячі місця зайняті і хтось їде стоя, але немає такої давки, немає переповнених вагонів, як це можна зустріти в Києві або навіть в Бангкоку ми коли були, то ну, декілька разів ми їхали в таких сильно переповнених вагонах. Ну, взагалі в Бангкокі багато людей, там, знаєте, як такий мурашник. То в порівнянні в Малайзії, в Куала-Лумпур набагато комфортніше в цьому плані. Чистесенько, чисте метро, чисті вагони. Комфортно, що ти можеш купити жетончики, розрахуватися карткою. Ми цього разу навіть не міняли гроші, у нас залишалося ще з минулого разу, з минулої поїздки невеличка кількість грошей, тому що ми минулий раз поміняли, і також не було необхідності в тому, щоб міняти, але ми просто не знали, як це буде, чи скрізь можна розрахуватися карткою, тож потрібно було мати для себе кеш про всяк випадок. І ми його не витратили, тож витрачали цього разу. І витратили просто на базарі, сумки купили за ці гроші. А так скрізь ми в магазинах, в метро ми розраховувалися карткою. І це неймовірно було зручно. Минулого разу у нас був такий досвід. Ми їздили на місцевому громадському транспорті, на автобусі. І ми їхали за межі міста в зоопарк, я вам розповідала вже, в міському автобусі не можна купити квиточки, потрібно купити спеціальну картку і вже ти з цією карткою заходиш в автобус, чи там потрібно, щоб гроші на балансі були. Я не знаю, як там працює та система, але факт в тому, що в нас минулий раз не було цієї картки. Ми їхали, зайшли в автобус, нам водій каже, що потрібно картку. Ми взагалі цього не знали. Думали, що просто сядемо на автобус та поїдемо. Але водій нас просто так взяв, сказав: сідайте, окей, я вас довезу. Нас він довіз, а от на зворотній шлях ми не могли добратися, тому що Так само заходили ми в автобус, водій казав, ні, потрібна картка. Ми просили, щоб давайте ми вас купимо. Він каже, ні, тільки в спеціальному місці, а там такого спеціального місця не було, де її купити. Ми тоді добиралися назад в місто на таксі. Тож така трішки от незручність. Для місцевих це да, ну вони знають, що це за картка, в них вона є. А от для туристів, для людей, які приїхали на день-два, це виявилося незручно. Хоча, якби ми заздалегідь знали і подумали про це, то, можливо, б це був зручний варіант. Цього ж разу ми просто користувалися метро, електрички, в них величезна розгалуженість. Я навіть не знаю, де воно переходить. На одній станції може бути і станція метро, і станція якісь там електрички, і надземне метро, і підземне метро. Тобто по всьому місту можна добиратися громадським транспортом. І коштує воно там недорого, ну там біля нам поїздка одна коштувала біля $1 за двох. Купуєш жетончик до станції, яка тобі потрібна. На вході ти прикладаєш жетончик, на виході ти цей жетончик опускаєш на виході тієї станції, що тобі потрібно. Тому є якісь свої величезні плюси в цьому плані. Що стосується житла, то, звісно, апартаменти, які ми орендували на 3 дні, доба коштувала $27. Якщо приїхати на день-два, то нормально. Hello! Якщо приїхати на місяць, то це, звісно, буде дорого. Потрібно буде шукати. Це я йду зараз біля коледжа. В них, мабуть, закінчився навчальний день, то дуже багато студентів. Якщо приїхати на місяць, то, звісно, ти не будеш жити в такому житлі. Ти будеш шукати щось більш бюджетніше, а більш бюджетніше це вже на узбіччі міста. Але якщо і це в місті, то це будуть більш такі райони, в яких мені буде некомфортно, тому що нібито ми от і жили в такому районі. Hello. Ми жили в районі, ну, в принципі, не сказати, що на узбіччі, але багато Таких було будиночків страшненьких, скажімо так, я б в такому не жила. Що стосується якихось магазинчиків і чистоти на вулиці, знову ж таки, якщо це біля торгівельного центру, десь більш в такому luxury районі, гарний парк, так, там чисто, там смітники є скрізь. Якщо це стосується десь трішки далі, то там навіть такі магазини, знаєте, що ніби і він чистий, але з іншої сторони ти розумієш, що там далеко не чисто. Тому ж, hello. В'єтнамці дуже люблять вітатися з іноземцями, <laughs> як бачите. Тому тут таке, Куала-Лумпур – це місто контрастів. Якщо в тебе є гроші, ти будеш обирати більш якісне житло, ти будеш обирати великі торгівельні центри, супермаркети, ти будеш себе почувати комфортно. Якщо в тебе бюджет не дозволяє такого життя, то це буде не досить комфортно. З'їздити на декілька днів – це неймовірне задоволення, але щоб жити постійно або довгий період, мабуть, ні. Ну, хоча я думаю, що навіть там 2 тижні, днів 10, можливо, це було б, ну, нормально, але, мабуть, не довше. Женя з Алісою пішли вперед додому, я йшла вам записувала, тож я зараз швиденько буду готувати обід. О, Боже, скільки 3 години дня потрібно Алісу вкладати на денний сон, бо в нас щось... Вчора вона вдень не спала, ну, трішки вздрімнула там в ресторані, куди ми ходили на оглядовий майданчик. І, ну, це не сон, це таке вона хоч трішки перебилася, але вона зараз зі сном не зрозуміло, що, з їжею не зрозуміло, що взагалі снідати не хоче, відмовляється. Нічого не хоче, не можу її вмовити на сніданок. Просить цукерки, щось солодке просить. Не знаю, що робити. Що їй придумувати на сніданок, якось що обід і вечеря більш-менш, а сніданок взагалі в неї не можна впихнути. Якось так. Женя сказав, що таке відчуття, наче ми на Марсі.
Я ж там побував.
Справа в тому, що ми йшли вдень і відчували запах диму, ніби якісь листя спалювали чи щось таке. Можливо, така пасмурна погода, он на небі темні хмари, і з димом воно все змішалося, і ось такий має вид зараз місто. Зараз вже темніє, але я не відчуваю в повітрі диму, але така ось ніби завіса, ніби якась димка висить. Не знаю, можливо, ще й дощ піде, хоча на вечір були плани прогулятися. Хто знає, що воно далі буде. Ну що ж, друзі, у нас вже вечір, і сьогодні ми вирішили не йти на вечірню прогуляночку, <laughs> тому що ми так нагулялися вдень, що немає бажання. Тому я вирішила, що сьогоднішній влог буде саме таким, що вже час з вами попрощатися. На вулиці трішки такий некомфортний вітер, якось зараз, мабуть, сезон дощів, сезон вітрів, тож якось навіть не було бажання кудись виходити з дому. Зараз подивимося ще одну серію нашого улюбленого серіалу. До речі, можу порекомендувати, хто любить таке, ніби трішки і містичне, і загадковий серіал. Я навіть не знаю, що це за жанр. Називається серіал «Ззовні». В цьому серіалі люди потрапляють в місто, з якого не можуть вийти, і там кояться різні такі неприємні речі, там різні, вночі приходять <laughs> різні типу зомбі, кояться різні незвичайні для людей речі. Ми такі серіали любимо, ми такий жанр полюбляємо, тож якщо і ви являєтеся прихильниками такого, то можу вам порекомендувати, називається «Ззовні». Ми дивимося вже, мабуть, третій сезон, мені здається, можливо, другий, можливо, я помиляюся. Женя там цим всім процесом керує, тож я туди не лізу. У нас є проєктор, ми його не так давно придбали, тож всі серіали дивимося з величезним задоволенням на величезному екрані. Наш екран – це наша стіна, тож є де подивитися. На сьогодні я з вами вже попрощаюся. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати про мої відчуття, про мої емоції, про те, взагалі, як я відчуваю Малайзію і місто Куала-Лумпур. Напишіть, будь ласка, внизу в коментарях, як ви відчули це місто, яким воно здалося саме вам, з моїх відео. І мені буде дуже цікаво почитати, думаю, що і іншим моїм глядачам це буде цікаво. Всіх вас люблю, цілую, обіймаю, бажаю гарного ранку, дня або вечора. Всім нам мирного неба. Бувайте! До зустрічі завтра в новому ролику.